Вітаю, панове! Ми розглянемо питання, як перезавантажити комп'ютер клавішами. Перезавантажити. Перезавантаження комп'ютера – це важлива функція, яка дозволяє вирішити багато проблем від збою в роботі програм до оновлення системи. Хоча більшість користувачів звикли до перезавантаження через меню пуск, існують ситуації, коли використання клавіатури є більш ефективним чи навіть єдиним можливим варіантом. У цій статті ми розглянемо такі способи. Перезавантаження через комбінацію клавіш Ctrl-Alt-Del – один з найпоширеніших способів перезавантаження комп'ютера за допомогою клавіатури. Це використання комбінації клавіш Ctrl-Delete. Ця комбінація відкриває меню безпеки Windows, де можна вибрати пункт для перезавантаження. Ось як це робити. Натисніть Ctrl-Delete одночасно. У меню, що з'явився, натисніть на іконку живлення в нижньому правому куті екрану. Виберіть опцію перезавантаження зі списку. Використання комбінації Alt F чотири. Ця комбінація дозволяє закривати активні вікна, але якщо всі вікна закриті або ви знаходитесь на робочому столі, вона відкриє меню завершення роботи системи. Переконайтеся, що ви знаходитесь на робочому столі, для цього натисніть Win-D або Win-M, щоб згорнути всі вікна. Натисніть Alt F чотири у діалоговому вікні завершення роботи Windows виберіть перезавантаження зі списку і натисніть ОК. Використання командного рядка. Ще один ефективний спосіб перезавантаження комп'ютера – це використання командного рядка. Це особливо корисно, якщо вам потрібно автоматизувати процес або якщо у вас немає доступу до графічного інтерфейсу. Натисніть Win-R, щоб відкрити вікно, виконати, введіть C M D і натисніть Enter, щоб відкрити командний рядок. У командному рядку введіть команду Shutdown R T нуль і натисніть Enter. Команда R означає перезавантаження, а T через косу чорту задає час у секундах до виконання команди, в даному випадку негайно. Перезавантаження через диспетчер задач. Диспетчер задач також дозволяє перезавантажити комп'ютер, якщо інші способи не працюють. Натисніть Ctrl-Shift-Esc, щоб відкрити диспетчер задач. Натисніть на меню файли, виберіть нове завдання виконати. У діалоговому вікні введіть Shutdown R T нуль і натисніть ОК. нуль. Ще раз, це означає, через скільки секунд перезавантажити. Використання клавіші живлення. У разі, якщо система не реагує команди, на команди, можна скористатися клавішею живлення на корпусі комп'ютера. Натисніть і утримайте клавішу живлення протягом п'яти секунд, це вимкне комп'ютер. Зачекайте кілька секунд і натисніть клавішу живлення знову, щоб вимкнути комп'ютер. Знання того, як перезавантажити комп'ютер за допомогою клавіш, може бути дуже корисним з багатьох ситуаціях. Це дозволяє швидко відновити роботу системи без використання миші або тачпада. Сподіваюся, що ці методи допоможуть ефективно вирішити проблеми з вашим комп'ютером. Дякую за увагу.